Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні я продемонструю вам роботу по копанню траншейки під трубу від свердловини, от, от яка у нас тут знаходиться. От, у свердловини, от вона тут давно вже зроблена, десять років назад, ну не підключена ще до основної системи, щоб подавати воду у дім. І треба нам прокопати, щоб з'єднати із цією трубою, що потрібно, дванадцять метрів. Труба пластикова або пластмасова, тридцять три по наружі. От, там уже в мене зроблено і кутник стоїть, і отвод в сторону траншейки. Отут буде траншейка копатися. Попробуємо ми копати таким, таким способом. Першою лопаткою це сучасна європейська, оце я показав. От, ми повинні прокопати штичок, ну раз, пройти оці дванадцять метрів. Ну, а друга це в запас буде, як вдруг поламається. А потім копати оцим зробленим мною, от, оцим ось інструментом. Ним ще ми не пробували копати, а як воно вийде, я не знаю. Ну, подивимося. От я дивився в інтернеті, там один спеціаліст зробив хрінним копає, другий траншейку під кабель копає. Ну, вроді виходить. От, тоді ще бачив, з профільної труби робиться. Ну, раз у землі робиться оця машина, вона повинна бути із нержавіючої сталі. Ну, зроблено воно з труби з нержавіючої сталі. Товщина труби три міліметри, в діаметрі десь дев'яносто, дев'яносто міліметрів, дев'яносто міліметрів в діаметрі. Ну і глибина нам копати нам, нам треба углубитися в землю на шістдесят сантиметрів. Зона промерзання ґрунту не, не дуже така велика в нашій зоні, так що, я думаю, дос-, буде досталі шістдесят сантиметрів. Сперва прокопаємо цією лопаточкою, от, а потім оцим будемо копати. І подивимося, скільки ми можемо прокопати ці дванадцять метрів. Ну, копати не, і не я буду, я вже, так хтось з підписчиків казав, людина почтенного возрасту. Ну, а прийдуть мої лучші товариші, які допоможуть мені це зробити. І прокопають ось сюди на оцей куток. Ось тут уже у нас засипано землею. Отут якраз є Підвод до будинку відсіль починається. Тут у мене свердловина ще одна є. Це давня зроблена тут на Полтавський горизонт. Тут на шістдесят метрів зроблена свердловина. Ну, вода тут хороша, ну небагато її води. От. А та свердловина, ну, теж десять років назад зроблена. Ну, я її не підключав до основного до будинку, користувалася тільки цією полтавським горизонтом, цією водою. А це на, вся на, на, зроблена на сімдесят вісім метрів. От, на Харківський водоносний горизонт. Труба пластикова тут стоїть сто двадцять п'ять міліметрів. Насос Б Ц П вісімдесят стоїть. Так що і тут фільтра, то шість метрів фільтра зроблено. Так що дебет скважини дозволяє от, насосові цього, цю робити роботу. Ну, будемо копати, тоді я буду вам демонструвати. На сьогодні поки все. Почали копати траншею. Сперва прокопали лопатою. При помощі, при допомозі лопати, отакої ось, європейським держаком. Оце така лопата. Вона кріпка, хороша лопата, хорошо нею копати. Потім ломом довбали, де там у нас камінючки попадалися. Потім попробували цим копати. От. Його в землю не загониш, тому що земля тут злежалась, глиниста земля. І цим попробували, трошки більшим. Також не виходить. Не вбались ми довбались і пішли вроді ж по європейських технологіях, по рекомендаціях знаменитих копальників. І прийшли до такого висновку, що без лопати, без оцієї, що називається штикова, ані туди, ані сюди. Так що на сьогодні ми перек... зробили перекур. От, зберемо з силами і будемо копати лопатою. Ще прокопаємо один штик, це буде сантиметрів шістдесят-п'ятдесят. Ну і досить буде для цього водопроводу. Тут ми підкопалися, вже на цю ділянку зайшли, підкопались до До труби от вона там у землі труба, ну, обмотана утеплителем. Ну, тут ми будемо з'єднуватися. Тут поставимо тройник і е, тут не будемо нічого, вона і так згнеться труба. І по траншейці завтра дойдемо туди і з'єднаємося. А потім запустимо воду, подивимося, що не тече, і закидаємо. Ну, це буде вже завтра. А на сьогодні все. От, будемо ждати завтра, прийдуть копачі. От, Юра і Олег. І ми продовжимо. Вони сьогодні покопали до дванадцяти, ну, в общем, щоб не заморитися, віддихнути. Завтра наш день є, та й післязавтра ще є. Ну, як прокопають, і зробимо. На сьогодні все. Продовжуємо. Уложили трубу у землю, прокопали канаву глибиною шістдесят сантиметрів, не більше. Тут зона промерзання ґрунту не у нашій території не глибока. Ну, копали чим, я зараз розкажу. Два, двоє моїх хороших товаришів, Юра і Олег, прокопали їх за ну, два дні, один день копали, ну, щоб не здорово заморитися, ну, в общем, два дні. Чим копали? Пояснюю. Популярно пояснюю. Оце ось називається дренажна лопата. Що це я показав, робив. Значить, не годиться воно. Друга теж не годиться. Це вона може там згодиться там, де пісок вологий, коріння нема ніякого. Ну, в общем, у нашій зоні він не, не проходить, тому що тут глинка. От, копали оцією лопату, лопаткою радянського виробництва. Це ще з далеких часів Радянського Союзу. Ну, тут вона, вона то хороша. Ну, вона зроблена така, що ламається отут, ось де ось, е, де держак вставляється. Отут ламається, тут уже і варив я, ну воно не держить, воно все одно. І отут ламається, де перегиб. Вон воно видно, де тріщина. Значить, це вже це історія. Ну, вона так хороша лопатка. Зараз лопатки випускають зовсім другої конфігурації. І я б сказав, що це набагато краща лопатка. Вона і міцна, і в землю хорошо лізе. І отут, мабуть, не поламається, тому що воно там зроблено розумно. А там як-то воно і зроблено було хорошо. Ну, ну ламалося.
Потім ще є ось лопаточка такого покрою. Ну, як, як, як вроді як воша. Ну, це так, ти щось таке неглибоке копати. Ну, так, таке, як, наприклад, цибулю, ну, можна моркву, часничок підкопати. Ну, такі дрібні земляні роботи. Так що копали ми в основному цим, цією лопаткою. Хорошо нею буде картошку копати. Хто ж буде копати картошку? Ну, ще в нас лопата є з далекого минулого Радянського Союзу. Це військова лопата, це велика саперна, ось, з держаком, це мені прапорщик один подарував. От, ну, нею копати, я не знаю, ми не пробували, ну дуже вона і в землю не лізе, ну її поламати не треба. Ну, в общем, одоробло було зроблено, це ж для солдат, а для солдат хай там копають. Аби той генерал попробував нею копати, він би по-другому зробив би. Ну, в общем, отакі у наші справи. Так що лопатки я вам пояснив, яку, розказав, яка краща. От, ну, всі вони, які не є лопатки, требують мозолястих рук, сама вона копати не буде. От, так що, ну, ще тут ми приміняли, навіть коріння є ось під деревом. Лопата должна бути така, щоб і коріння рубала. Якщо камінь попадається, треба і лом, щоб був. Ну, в общем, прокопали, зробили. Я ще раз їм подякую от, за зроблену роботу. Воду пустили, з'єднали дві свердловини. Все, вода є. От, так що все у нас нормально. Миру б тільки, щоб не було пострілів, і здоров'я. Дякую за увагу. Може, кому сподобалось. От. Я буду радий. Ну, хвалить, що дуже хороша лопатка, така, що вона сама копає, я не буду. Копати треба, щоб були молоді руки і здоров'я, щоб було. На все добре, всім здоров'я, довгих років життя. Дякую за увагу.